Ну і ось бачите, як проходить сам процес змивання. Швиденько, легко, кнопочку нажали і все, або включаєте сенсорний варіант. Зараз ми користуємось ручним режимом, тому що ми привчаємо новеньку кішечку, і вона зараз якраз привчилася без наповнювача ходити. І зараз потрібен ще місяць часу, щоб вона звикла до того, що після неї я змиваю вручну, до води, не боялася. І коли я вже помічу, що вона ходить нормально, не боїться знову ну, води, то я вже тоді включу е, сенсорний режим. Зараз я його іноді просто включаю на ніч для інших котиків, бо в неї режим там е, два рази в день, і я можу собі спокійно ранком, вечором вона піде, і я на ніч включаю сенсор. Поки що так, ну, для інших котиків, які вже привчені. Ось так, друзі, бачите, гарненько все змило в каналізацію. Я дуже щаслива, ніякого наповнювача, розкиданого піска, запаху, прибирання, какашок. Навіть е, краще, тому що тут лапки чисті у котиків, тому що ну, на етапі привчання вони можуть там е, десь ще лазити, але ми так зробили спеціальний лоточок, щоб він був е, під нахилом і вся сеча стікала, майже вся, так, в каналізацію прямо е, до того, як кішечка піде, але ну, залишалось рівно стільки, стільки насіття воно наповнювачу. Але тут навіть ще краще, тому що після етапу привчання котики е, спеціально присідають в отвір, уже ціляться і пісяти там, і какати, коротше, і виходить, що весь лоточок зверху залишається повністю чистий, лапки чистенькі.